Так, як там мій перчик, замерз чи не замерз? Наче йому нічого немає. Але я сьогодні на ніч буду накривати обов'язково якимись баклажечками чи чим, бо так діла не буде. Передають ще холода. Огірки взагалі стоять на місці. Даже якісь такі вони зовсім ніякі. Це пакетик. Так, ну і помідори. Помідори також буду накривати, бо ось деякі замерзли, чи що з ним, я не знаю. Ось з цим, наприклад, що з ним? Деякі нормальні. І вітрюган дуже сильний, щоб вони не поламалися. Я зараз знайду якісь батлажечки і буду накривати все. Так, ось тут один огірок також замерз, не витримав. Хоч накривала його ось, але все одно холод є холод. Так. Зараз я знайду, в мене десь є. Так, в мене ось є тут такі баночки, фляжечки, бутилочки, я не знаю, як їх назвати, але хоч трошки прикрити буде. Ось тут ще є. Це якісь маленькі, більші. Це на помідори, напевно, буде, а на перець такі менші я ось ориночки візьму, тільки аби їх вітер не позривав. Ось, і я згадала, що в мене тут десь було насіння. Я збирала, да, ось літрова баночка. Збирала насіння з айстрів. Ось тут навіть, напевно, що видно квіточ. А, ні, вони розсипаються. Такі ніжно-рожеві і... Так, ось тут навіть написано. Айстри рожеві. Це, напевно, що такі ніжно-рожеві, а тут яскравіші, ну тут всякі є. Да, ось такі яскравіші трошки були. Ось така маленька квіточка, дуже гарні вони. Їх також треба висіяти. Вже пізно, напевно, але все одно хоча б трошки припізнилась, але треба висіяти.
Так, я ще ось придбала перчик, докупила, виходить. Це, здається, Леся Солодка сорт, червоний, якщо я не помиляюсь. І ось тут баклажанчики. Небагато, пару штучок поки що вистачить. Ось, но висаджувати сьогодні не буду, бо дуже холодно і мокро. Цілу ніч дощ йшов, нехай поки постоять, вони там гарно политі. Можливо, завтра висаджу. Тут ось чекають мої квіточки. Дивіться, яка ця лобелія красива. Тут в одному стаканчику два відтінки. Ось один такий якийсь майже білий, блакитний, а це синій. А тут ще темніший. Ось такі гарні. І ось ці колеуси також, вони такі цікаві, цікаві. Гарні рослини. Пізніше буду висаджувати також, бо дуже сильний дощ був. Ось, а тут в мене м'ята така є, меліса. Також потрібно кудись висадити в горщик, напевно, щоб вона, бо вона дуже розпо-, розповзається, якщо її десь в город посадити, вона дуже розповзається і її дуже важко вивезти потім. Да, Соня? Сонята, Соняшка. Ось такі справи. Так, розсада вже накрита, накривала чим бачила, бо на вулиці дуже холодно. Понаходила якісь батлажечки. Ось так, бачите, їй там трошки тісновато, але нехай хоч трішечки погріється, бо зовсім десь відкриті, десь закриті. Ось так. Тут навіть під банки ставила. Перчик також. Бо холодно страшенно просто. Цілу ніч йшов дощ. Каредисочку вже гарно треба виривати. Цілий рядок. Шпинат так гарно піднявся. І рукола підростає непогано. Ось все просто стоїть дубом. Полуниця також не хоче рости, бо холодно. Нічого не хоче рости. Так що ось так поки все залишаю. Це пару днів, це на вихідні точно. У нас сьогодні п'ятниця. Вихідні точно буде холод, і там далі буде холод. Коротше, непонятно, як воно все має бути. І моя чорна сульфінія.
Гарно. Треба полити її. Ось тут троянда теж. Бутончики понакидали, але не хоче вона ще. Тут видно, що рожева буде. І ось ця плетиста також багатенько в ній бутонів. Ось так, ось так, ось так. Ось рододендрон, це він листочки попускав такі. Не на цвіт, а на листя. А було наче як на цвіт. Що там лорд гавкає? Ось тут також ця. Я на ню півонія кажу, дуже гарна троянда. Буде розпускатися. Так багато-багато на ній бутончиків. Дивлюсь, лорд гавкає. Ось ці лілії гарно вже піднялись. Дуже ароматні. Ось мої бідолашні тюльпани стоять. Так з ними і нічого не склалось в цьому році. Так що так. Гарно, гарно. Оці перецвілі квіточки я тако зразу відриваю, щоб вона пускала нові. Красота, отут мені з віконечка з літньої кухні буде видно її. Тут же зробили вентиляцію. Це я раніше показувала, що тут має бути літня кухня. Зробив вон чоловік вон там вентиляцію. І тут якось вона має циркулювати, не знаю.
Ось, а, що я хотіла показати з віконечка, буде видно мою сульфінію. Тут ще буде потрібно доробити ось цю стіну повністю і, напевно, будемо шпаклювати, просто пофарбуємо. Ось тут ще шматочок плитки потрібно до, к-, доложити. І з дверима вирішити питання, таких самих основних. Три моменти. А далі вже ми будемо там придумувати, як тут його правильно облаштувати. Шви потрібно затерти, ось тут шви на підлозі, на плитці і на оцій пічці. Грубка, пічка, як хто називає. От. Ну і там плінтуса, то вже такі дрібнички. Освітлення також потрібно. І вже помаленьку можна буде облаштовувати, там ставити, що там, якісь столики, столешниці, я не знаю, ще потрібно придумувати, де і як має стояти. Десь потрібно і холодильника вмістити. У нас є такий невеличкий холодильник, якраз е, сюди, я думаю, він буде в самий раз. Десь його треба буде поставити. От якби тут пічки не було, там би він став просто ідеально. Але пічка є, і добре, що вона є. Ось в таку прохолодну погоду закинув сюди там оберемок дров, і прекрасно, тепленько, затишно і красота. Ось так. Все, друзі, всім дякую за увагу, всім пока-пока.